Маємо таку штучку, локатор антен, транспондерів і іммобілайзерів, такий простий девайсик, має дві батарейки мізинчика, ось тут динамік, кнопка включення, працює все дуже просто, утримуємо і він вмикається, після чого в нас вже є можливість перевіряти антени і знаходити їх розташування в тих випадках, коли це не очевидно. При цьому наш девайс працює не тільки із ключовим, а й з безключовим доступом. Наприклад, зараз у нас BMW X6 F16 кузов, рідний ключ, але в ньому розрядилась батарейка, відповідно запалювання не вмикається, тому що тільки з батарейкою він може опитатись. І тепер його треба прикласти в правильне місце на його антенну іммобілайзера, аби він, як в ключовому доступі, відсканував транспондер за допомогою антени із коротким радіусом дії. В деяких випадках цю антенну буває важко знайти, тому що вона в неочевидному місці. І для цього також можна використовувати цей девайс. Отже, дивіться, натискаю на запуск і чую, що ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Бачите, він тоді блимає на всі три світлодіоди. Відповідно, ми розуміємо, що саме ось тут в нас і треба прикладати ключик. Тобто, ось дивіться, якщо я прикладаю ключ тут, натискаю старт, то в нас нарешті вмикається запалювання. У випадку із BMW це доволі очевидно. Тут ключик намальований, ми розуміємо, де це, але з іншого боку, ось, наприклад, Audi e-tron. Пробуємо запустити автомобіль і бачимо, що тут нічого нема, тут нічого нема. А тут щось є в цій зоні. Давайте ще пробуємо. Ось тут бачимо, що найбільше. Найбільше. І, власне, бачимо те місце, куди треба прикладати ключ. Ну або, наприклад, ось маємо Hyundai Sonata, 17 рік, американець. Отже, ключа зараз немає в автомобілі. Бачите? І теж спробуємо віднайти нашу антенну. Ага, отже, десь тут. Ага, прямо в самій кнопці старт-стоп. Корейці вбудували антенку, при цьому немає ніяких для цього позначень, відповідно, це треба просто знати або мати ось такий девайс, аби її знайти. З іншого боку, ми розуміємо, що є по 2-3 долари ось такі ще дешевші текстолітові тестери. Отже, працює він доволі просто, ви його прикладаєте до антени і бачите, що тут є світлова індикація. Тобто тут катушечка зроблена прямо на текстоліті і є світлодіодик, який блимає, якщо є якийсь струм накачки. Звичайно, що ці девайси набагато дешевші, простіші, але, по-перше, не так цікаво виглядають, по-друге, не вміють шукати антенну, а вміють тільки перевіряти її, якщо ви вже знаєте, де вона знаходиться.